Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми продовжуємо читати першу книгу Царств. Сьогодні слухаємо 10 главу, і тут продовження історії становлення царя Саула, першого царя ізраїльського народу. І взяв Самуїл сосуд з єлеєм і вилив на голову його, і поцілував його і сказав. Перш ніж почнемо далі читати, звернімо увагу, що помазання на царство мало видимі знаки. Потрібно було взяти олію. Ця олія була запашна, вона ще називається миром, тому що, проливаючи ту олію, людина отримає мир від Бога, особливе помазання. Це помазання Духом Святим. І християнин, крім водного хрещення, отримує також помазання Духом Святим. Апостоли покладали руки після хрещення. Хрещення розділяється на дві частини. Водне хрещення – це хрещення на покаяння, а тоді на людину покладалися руки. І від апостолів походив Дух Святий, який вони отримали в день П'ятидесятниці. А потім єпископи, які ставали на помісні церкви, куди приходили апостоли, і там засновували релігійні громади, так би мовити, перші осередки християнські, вони лишали там після себе єпископів, які, на відміну апостолів, вже не ходили по якихось територіях, а були прив'язані і посвячені для конкретної громади. Вони тому мали свої назви. Там єпископ, наприклад, Єрусалимський чи єпископ Антіохійський, ну і так далі. І ось ці єпископи теж, коли хрестили, то покладали руку після хрещення, покладали руки на новохрещеного. А коли вже вони цю справу хрещення делегували священникам і єреям, то священникам також передавалося спеціально освячене миро, і священник руки не покладає, але він після хрещення помазує миром того, хто приймає хрещення. І тому в нас ця традиція біблійна, що ми теж, кожний християнин, він помазаний. Чин охрещення може зробити будь-яка людина, християнин. Якщо є такі обставини, хтось є загроза, наприклад, смерті, немає можливості покликати священнослужителя, християнин має право охрестити, виголошуючи формулу. Охрещується раб Божий такий-то, в ім'я Отця Амінь, і Сина Амінь, і Святого Духа Амінь. А вже тоді, якщо є можливість, то після того священник довершує чин хрещення, читає відповідні молитви, моляться до Господа, і та людина помазується миром.
Наступне, що звернемо увагу, що після того, як пророк Самуїл, зверніть увагу, помазав царя на царство, то він після того його поцілував. Скажіть, будь ласка, чи є то ідолопоклонством, що він поцілував того царя, що він йому дав так шану? Так само ми теж з вами, коли шануємо, згадуємо своїх батьків, і в нас є світлина, фотографія, ми її піднімаємо, можемо поцілувати. Хіба це є ідолопоклонство? Так само і не є ідолопоклонством, якщо ми цілуємо зображення особливих подвижників, апостолів, наприклад, чи святителів, тих, хто у своєму житті були світильниками для церкви, ті, хто були прикладом, ті, хто віддавали все заради церкви, ми їх називаємо святими. І не є гріхом, коли ми поцілуємо зображення того чоловіка чи тої жінки, яка колись жила і отримала велику благодать від Бога. І церква прославила ту людину. Так само, як і тут Самуїл поцілував царя. І ніхто не скаже, що це ідолопоклонство. От. І тому у нас є така традиція, що ми теж в храмах цілуємо зображення, даємо їм шану. І сказав, тобто Самуїл сказав: ось Господь помазує тебе на правителя спадщини своєї в Ізраїлі, і ти будеш царювати над народом Господнім, і врятуєш його від руки ворогів його, які оточують його. І ось тобі знамення, що помазав тебе Господь на царя над спадщиною своєю. Що за спадщина? Ну, це ті, кого, ну, прямо треба розуміти, кого Господь здобув. Здобув своєю любов'ю, турботою. Це ті, хто лишилися йому вірними. Ну, знову ж таки, все-таки він називає вірними весь той ізраїльський народ, який хоч і не раз помилявся і грішив, але все одно він є спадщина, те, що належить Господу Богу. Коли ти тепер підеш від мене, то зустрінеш двох чоловіків біля гробу Рахилі в наділі Веніаміновому у Цецлаху, і вони скажуть тобі: знайшлися ослиці, яких ти ходив шукати, і ось батько твій, забувши про ослиць, хвилюється про вас, говорячи, що із сином моїм. Про вас, тобто про сина і слугу. І для чого це так тут сказано? Чому так має відбутися? Для того, щоб Самуїл утвердився у вірі, що дійсно перед ним стоїть пророк, і йому потрібно довіряти, вірити, і що тут відбувається дійсно особливе, тому що він почув, що він має бути царем, а йому ж треба ще утвердитися у цьому, що в нього і сумніву нема, що він є помазаник Божий, щоб взяти на себе велику відповідальність зберегти помазання Духом Святим. І підеш звідти далі, і прийдеш до діброви Фаворської, і зустрінуть тебе там три чоловіки, які йдуть до Бога у Вефиль. Один несе трьох козенят, другий несе три хлібини, а третій несе міх з вином. От такі навіть деталі будуть підкреслювати дійсність тих слів. І будуть вони вітати тебе, і дадуть тобі дві хлібини, і ти візьмеш з рук їхніх. Після того ти прийдеш на пагорб Божий, де охоронний загін филистимський. Там начальники филистимські. І коли війдеш там у місто, зустрінеш зібрання пророків, які сходять з висоти, і перед ними псалтир, тимпан, і сопілка, і гуслі, і вони пророкують. Тут ми не знаємо точно в деталях, як це відбувалося, але вони мали музикальні інструменти. Псалтир, який от ми молимося, для нас псалтир – це псалми, це книга, так, це псалми розбиті на кафізми, і там є свій порядок, і от коли ми чуємо слово псалтир, то уявляємо лише книгу і псалми, які там написані. А тоді, в той час, псалтир – це був музикальний інструмент. І його використовували для того, щоб підсилювати свої молитви, свої взивання до Бога. І в євреїв по сьогодні лишилася традиція, що вони не лише під музику танцюють, співають, не лише співають і творять свої молитви, а ще і танцюють по-особливому, так, виявляючи свою радість, своє прагнення отримати від Бога благословіння. Для нас це не традиційно. Ми такої практики не знаємо. Так? І якби хтось з нас в храмі почав танцювати, сказали б, щось там в нього, мабуть, з головою недобре, його треба лікувати від прелісті. Мабуть, він там перемолився, перепостився. Так? І коли інколи там показують на Пасху, у нас <clears throat> деякі священники є, які надто вільно піддаються емоціям під час пасхальних богослужінь. І вони там кадилом махають, бігають по храму. Ну, то світ це сприймає на сміх. Не тому, що він там щось неправильно робить, а тому, що в нас дуже вузьке бачення духовності. І ми міряємо духовність тим мірилом, яке в нас склалося на нашому, вибачте, хуторі, на нашій парафії. От як було, о, так має бути. Так ми собі уявляємо, бо тому що ми бачили, як колись був старенький батюшка, і він тільки так робив. От. А насправді в світі все зовсім не так, як ми уявляємо. І треба широко дивитися на світ, дивитися, що є різні традиції. І от тут ми бачимо, що пророки це ті, хто найбільше були аскетами, молитвенниками, вони йшли з музикальними інструментами.
І зійде на тебе Дух Господній, і ти будеш пророкувати з ними, і станеш іншою людиною. Отак. Коли зійде Дух, значить ти маєш стати іншою людиною. Християнин, коли приймає хрещення у дорослому віці, відчуває прилив великої Божої благодаті. І я читав і слухав багато свідчень тих, хто в дорослому віці приймали хрещення. Навіть один розповідає, ну, сучасний богослов, досить популярний, каже, що йому запропонували прийняти хрещення, це десь там кінець 80-х років, і він цьому там значення особливого не придав, тому що він вважав, що він із такого середовища, де, в принципі, батьки, там, родичі всі приймалися більш таких, тоді притаманних атеїстичних, можливо, поглядів, але вирішив все ж таки прийняти хрещення. І він пішов і так знайшов якогось там священника, нічого не зрозумів, що той священник йому там читав, що там відбувалося. Тобто він абсолютно, абсолютно пасивно прийняв те хрещення і каже, я нічого не відчув. І пішов собі з того храму, але коли зайшов в метро, каже, нахлинула така благодать, що хотілося всіх обняти і поцілувати. Таку відчув Божу любов і Божу присутність. Ми хрещені в дитинстві, і ми цього не переживали. Але, крім того, людина, я думаю, що кожний має такий досвід, ну, принаймні, так має бути, і багато людей, я знаю, вони цей досвід пережили, особливого пережиття Божої благодаті. Давайте згадаємо ці слова з Откровення Іоанна Богослова, де сказано: «Згадай свою першу любов». Про яку це любов йдеться? От буває такий момент, що ти по-особливому дуже любиш церкву, любиш Бога. І ти готовий летіти на крилах. От десь є такий певний момент. Потім ми звикаємо до всього. І Саул те саме, і всі, з усіма так, з більшістю. Але оця благодать в певний момент є. І тому сказано в Откровенні Іоанна Богослова, що згадай свою першу любов, яке в тебе було захоплення Богом чи церквою, де ти це відчув. І от це треба згадувати, і оце втрачене, оцей стан втраченого раю, його треба постійно шукати. Коли ці знамення збудуться над тобою, тоді роби, що може рука твоя, тому що з тобою Бог. І ти піди раніше за мене в Галгал, куди і я прийду до тебе для приношення всепалення і мирних жертв. 7 днів чекай, доки я не прийду до тебе, і тоді скажу тобі, що робити. Як тільки Саул обернувся, щоб іти від Самуїла, Бог дав йому інше серце. І збулися всі ті знамення в той самий день. Інше серце, інший стан, інший настрій. Ми ж є сосуди. Ми є вмістилище переживань, думок, нашого характеру, все в нас в душі. І Господь перемінює серце. І сказано в Святому Писанні, Господь може чорну душу зробити білою. І отут він відчув цей прилив сили Божої ласки, Божої благодаті. Скоріш за все, що, мабуть, він в той момент хотів просто всіх обійняти і всім служити. Так як Бог всіх любить, всім бажає спасіння і хоче всім допомогти. Коли прийшли вони до пагорба, ось зустрічається їм зібрання пророків, і зійшов на нього Дух Божий, і він пророкував серед них. Як пророкував, ми не знаємо, тут не сказано. Усі, хто знав його вчора і третього дня, побачивши, що він з пророками пророкує, говорили в народі одне одному, що це сталося із сином Кисовим. Невже і Саул у пророках? Отже, спочатку там йдуть всякі чудеса для того, щоб сам Саул утвердився у тому, що Господь з ним, що з ним щось відбулося особливе, він перероджений, він перемінений, він має особливу благодать, щоб стати царем. З іншого боку, тепер і люди мають побачити щось надприроднє, що він пророкує, для того, щоб не просто їм сказали, оце цар, а вони повинні пересвідчитись, побачити, що з ним щось сталося. І він не просто цар, а Божий помазаник. Це важливо, що він тепер Божий помазаник. І відповів один з них, що були там, і сказав, а у тих, хто батько, тому війшло в прислів'я, невже і Саул у пророках? І перестав він пророкувати, і пішов на висоту. І сказав дядько Саулів йому і слузі його, куди ви ходили? Він сказав, шукати ослиць, але, бачачи, що їх нема, зайшли до Самуїла. І сказав дядько Саулів, розкажи мені, що сказав вам Самуїл. І сказав Саул дядькові своєму, він оголосив нам, що ослиці знайшлися, а того, що сказав йому Самуїл про царство, він не відкрив йому. От і знову тайна, яка лишається в його серці. Про це ми вже з вами говорили попереднього разу. І скликав Самуїл народ до Господа в Масифу і сказав синам Ізраїлевим, так говорить Господь Бог Ізраїлів, я вивів Ізраїля з Єгипту і визволив вас від руки єгиптян і від руки всіх царств, що гнітили вас. А ви тепер відкинули Бога, вашого, який спасає вас від усіх бід ваших і скорбот ваших, і сказав йому: царя постав над нами. Ну, знову ж докір нагадується, вже тут цар поставляється, але так як Господь справляє ситуацію, наскільки це можливо справити, так як Господь вбачає за потрібно. Отже, станьте тепер перед Господом за колінами вашими і за племенами вашими. І повелів Самуїл підходити всім колінам Ізраїлевим, і вказане коліно Веніамінове. Тобто, знову ж таки, ще одне свідчення особливе. Всі мають перейти, всі мають бути присутні, і пропонується, щоб з кожного коліна підійшли представники, і як Господь вкаже. Вони знали, як питати Господа, вони не боялися цього робити, і Богу довіряли, на що Бог вказував. І проходили, це вже було таке в Святому Писанні, ми пам'ятаємо, що проходять коліна перед пророком, і Господь вказує, з якого коліна в даному випадку має бути цар. І повелів підходити коліну Веніаміновому за племенами його, і вказане плем'я Матриєве. Ну, значить, раз вказано на коліно Веніаміна, то тепер який рід, хто там, значить, буде представлений. І приводять плем'я Матриєве за мужами, і названий Саул, син Кисів, і шукали його, і не знаходили. А він же тут злякався тої відповідальності, смирився, і він тепер боїться брати на себе таку місію бути царем. І запитали ще Господа, чи прийде він ще сюди. І сказав Господь: ось він ховається в обозі. І побігли, і взяли його звідти. Він став серед народу і був від плечей своїх вищий за весь народ. І сказав Самуїл усьому народові: чи бачите, кого обрав Господь? Недостатньо було просто сказати. От мали пройти перед Самуїлом для того, щоб от, дійсно Господь вказав ще раз і ще раз, вже скільки разів ми бачимо, йде підтвердження того, що саме він має бути царем. Подібного йому нема у всьому народові. Тоді весь народ викликнув і сказав: нехай живе цар. І виклав Самуїл народу права царства, і написав у книзі, і поклав перед Господом, і відпустив весь народ, кожного в дім свій. Також і Саул пішов у дім свій, у Гиву, і пішли з ним хоробрі сердець, яких торкнувся Бог. А негідні люди говорили, чи йому спасати нас, і знехтували його, і не піднесли йому дарів, але він ніби не помічав того.
От поки що він поступає по-духовному. Є ті, які погордували ним, ніхто ніколи не догодив народу. І, не знаю, будь-що, що не зроби, чудо покажи, там, спаси їх, а вони все одно за своє. І тут вже скільки чудес, все, просили, нати, буде вам. Ні, і все одно вони його не сприймають. Але він поступає по-духовному. Він на це не звертає уваги, так як Христос не буде звертати уваги. Він буде робити свою місію. Хоч і буде розіп'ятий, хоч його буде боліти, хоч і він буде знати, що його проповідь приведе лише на Голгофу. Але він робив свою справу. Самуїл поки що так і поступає. Він не звертає увагу на тих, хто не приймає його. Слава Господу Богу!